Вітаю всіх людей з бізарністю головного мозку. І сьогодні ми продовжуємо наш телемарафон по частинам цього шедевру мистецтва. Наш шлях був нелегкий. І йдучи пустелями Єгипту, ми дійшли до третьої частини, що знаходиться в другому сезоні. І ми з вами дійшли до моєї найулюбленішої частини, де герої буквально стали мені другою сім'єю. До частини, де з'явилася революційна система сили в вигляді стендів. До частини, де головному герою тупо поїбати, і він перетворює їбальники ворогів в фарш, хрестоносці зоряного пилу. Не знаю, як вас, але у мене від такої поетичної назви встав пень. Третя частина вирізняється з всіх своєю мальовкою, з цими дебільними, але прикольними лініями на лиці. Також вирізняється своєю бізарністю. Не побоюсь назвати цю частину найбізарнішою та найважливішою для серії. Тому я йду на дуже відповідальний крок і розповім вам про третю частину. Всім приємного. Як я вже встиг спойлернути в минулому відео, якісь дебіли знайшли труну з Діо. Але кому не похуй, йому похуй. Адже він сидить в тюряшки після того, як зламав п'ятнадцять кісток і відчавив яйця якимось рандомам. Послав маму нахуй і глушить пивко, яке приніс злий дух. От скажіть, хто не хоче бути на його місці? Його відпускають, але він відмовляється виходити, тому що не хоче, щоб його злий дух причинив комусь шкоду. А дух то доволі не злий, мангу приніс, радіо, пивко, те, про що я завжди мріяв, засейвив Джотаро від пулі в скроню. Цілком ахуєнний дух, я вважаю. Так як син не хоче повертатись додому, а вже пізно взагалі-то, то треба братися за тяжолу артилерію. І на допомогу приходить його дід. І справжній деді цього аніме – Джозеф Джостар.
Виходь, ми йдемо додому. Зникни.
Але ручному негру Джозефа Абдулу поїбати. І зараз він дасть урок, як треба користуватися своїм призрачним анальним дебоширом. І врешті-решт він його виманив із клітки. Впертість не вивезла. Стенди – це унікальна бойова система. В них є кілька загальноприйнятих правил, але все одно майже кожен з них унікальний. Основні правила – це те, що стенд – це втілення життєвої енергії власника. Якщо в'їбати стенд, то в'їбеться і власник. В третій частині поки стенди доволі примітивні, адже Аракі тільки прощупував цю концепцію. У Джотаро їбануто сильний синій чоловік. А у Абдула адська птиця, так би мовити. Вони обідають. Джозеф розказує про Діо, їхній духовний зв'язок через тіло Джонатана, яке він все-таки спиздив, і показує здібність свого стенда – робити голі фото накачаних мужиків. І він показує, що Діо зараз живий.
Ти дещо забув. Ох, ось тобі прощальний цьомчик.
Jotaro є справжньою секс-машиною, якого хочуть всі. Через це жінки готові побивати одна одну, і в нього на це одна реакція.
Замовкніть зараз же! Набридли!
Jotaro йде до школи, і з'являється персонаж, який зробив би все, щоб отримати прощальний цьомчик від пані Холлі, kakyoin noriaki, який малює на картині Jotaro і фарбою наносить йому урон. Він пішов до медсестрички, десь я це, до речі, бачив, але в неї вселяється стенд Какйоїна і змушує чела стати піратом. Але Jotaro засасує медсестричку, блядь, десь я це все-таки бачив. І, так би мовити, бере в рот частину Какйоїна. Хоч його і взяли в тентаклі, але Ора-Ора не контриться.
Судитиме! Мій стенд!
Jotaro хоч і хуліган, але може відрізняти, що таке зло, і трішки краще вже відноситься до матері. Тупо звичайний мужик. Дав комусь поїбучки, і настрій став краще. Та й виявляється взагалі, що Какйоїн непоганий, то Діо всадив йому мозок паразита, що його контролює. Такого він, до речі, хотів підсадити і Абдулу. Але
Я тікав з усіх сил. Про битву з ним не було й думки. Мені дуже пощастило.
паразит витягнутий. І тепле нагадування про те, що колись існував Хамон, також є. На наступний день Jotaro помічає, що не вистачає цьомчика, значить, щось трапилось. І тут ми й бачимо спонукальну дію для сюжету. В Холі також з'являється стенд, але вона надто слабка, щоб ним керувати, саме тому вона скоро через нього може тупо померти нахуй. Тому й треба вбити Діо, щоб її стенд зник. І мати вижила. Jotaro бере фото, щоб побачити своїм імбовим стендом те, що вони могли пропустити.
Муха? Я усе дізнаюся. Я усе дізнався. Ця муха.
Холі вмила їбало. І потім це чорне їбало по мухі задіанонив місцезнаходження Діо. Він в Єгипті. І Какйоїн вирішує поїхати з ними, і ярлик йобаного Мілфхантера причепився до нього саме через цю фразу.
Може, прозвучить дивно, але якби я закохався, то хотів би, щоб та дівчина була схожа на неї.
Jotaro, по суті, врятував йому життя тим, що витягнув з нього паразита, і саме тому він вирішує врятувати його маму, щоб, так би мовити, віддячити йому. Та й просто мама Jotaro добра людина, смерті якої взагалі не хочеться нікому. Але я все одно вам дозволяю шутить про Мілф. Абдул пропонує погадати для Jotaro і дати назву його стенду за допомогою карт Таро. При першому перегляді Джоджо я думав, що карти Таро є тільки тут, і це повністю вигадана хуйня для аніме. А потім вже в дівочок ця крінжа їбуча стала популярна,
Так, я сперма, глот, я на солях, будут ли вместе?
і я ахуїв, що це невидумана штука з Джоджо. Ну і звичайно персонаж з Brawl Старса також змусив мене здивуватись. Але мене ні каплі не дивує присутність Джозефа Джостара на літаку в Єгипет. Адже в літаку літає їбучий стенд в вигляді жука. Якщо ви пам'ятаєте, то в перших двох частинах проти антагоністів періодично бились протягом всього сюжету. Але тут уже починається випробування. Дійди до боса, блять, і майже кожну серію відхуярь посіпаку Діо. Тобто концепція називається «Злодій тижня». Серія кожного тижня і новий антагоніст, звідси і назва, в принципі. Концепція прикольна, адже відчувається прогрес, і на шляху трапляються іноді дійсно унікальні персонажі з унікальними здібностями. А жука, до речі, захуярили.
Та як же так?
Ех, Джозеф, класика. Вони приземлились в Гонконгу, але ж треба продовжувати подорож. І в ресторані до них дойобується йобаний француз, ще й каже, що в його знайомого є символ зірки на спині. Ну, думаю, вже в принципі понятно, що це засланий казачок.
Жан П'єр Польнареф.
В ньому також сидить паразит, і він визиває Абдула раз на раз, за що той його і віджарив. Після техніки колобка він стає на ноги і знов те саме. Абдул помітив, що Польнареф нормальний тіп, і виявив паразита в нього в бочці. Його витягують, і він розповідає, що шукає стенд-юзера, який вбив його сестру і має дві праві руки. Для цього і приєднується до нашої компанії. Найколоритніший і найприкольніший персонаж, я вважаю. Вони сідають на корабель, а там ще й оцей пиздюк кусає моряків. Акулі це не сподобалося, але в неї вкусити її не вийшло. Парень то сюрпризиком. На Джотаро нападає стенд в воді, вони думають, що це ця дівочка, але справжній володар стенду по-тупому палиться.
Якщо господар стенда вдихне хоч трохи тютюнового диму, у нього проявляться судинки на носі.
Вони б'ються в воді і пиздять. Так, під водою власники стенда можуть пиздіти. Джотаро поїбати, і він активує Starfinger і пизда Додіку. І в цей час корабель взірвався нахуй, тому вони перебираються на інший.
Взагалі нікого.
Може, у них діарея, й вони всі втекли до вбиральні.
Блять, а цьому лиш би про парашу поговорити. Цей корабель стає локацією для пили і починає вбивати моряків. Ну і ще там в клітці сидить орангутанг, який тупо чилить. Його помітила ця донда, якій сказали сидіти тихо на місці, блять. А вона забила хуй і пішла в душ. Злодії раніше, ацтецькі боги. Злодії зараз. Мавпа
Педофіл.
всіх засасує, і тоді вже всі додумали, що весь корабель і є стенд. Але Старфінгер виправляє ситуацію на краще. І на шлюпки вони добираються до Сінгапуру.
Ти тут насмітив! Штраф п'ятсот сінгапурських доларів!
Слухай, з'їби нахуй. Вони йдуть в циганський готель переночувати і збагрити нарешті цю дуру.
Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок.
Хоч Польнареф і взяв рюкзачок, але це йому не допомогло знаходитись в безпеці. І в номері готелю на нього все-таки напав стенд-юзер з стендом лялькою-маніяком, і його поранили. Потім його лялька прив'язує до ліжка, і, на жаль, не ця лялька. Він вибирається з-під ліжка і робить пробіття цьому дурачку. Так як одна з здібностей стенда Джозефа — це передбачення майбутнього, ну, як раніше він предугадував фрази противників, тільки це вже його духовна сила, то він вирішує через телек глянути, що там Ділдо. І йому там кажуть, що Какьоїн зрадник.
Ти ба як просто! Цифра!
Підключайтесь до
Та й Какьоін, в принципі, починає себе вести як повний імбіцил. Робить прохожому хрустім, потім харчується як Тімон і Пумба, ну і вишеньку, звичайно, він також з'їв, і чуть не вбив Джотаро нахуй. Очевидно вже ж це не Какьоін взагалі, а ворог, здібність якого маскуватись під інших і пускати соплі. Ніхуя собі паркуріст. Ну і там був цей додік, і він поглинув цуценятко.
У сім'ї Джостарів на битву особливі погляди. Один план. Завжди є про запас.
Що?
І це. І це. Втеча!
Той додік намагається що ще вчудити, але здає своїх і все одно посасує бібу і отримує свою дозу ора-ора. І після цього всі на потязі поїхали до Індії. Але потрапляють вони в Львів, де до них дойобуються цигани.
Та дайте той самокат мені.
Потім вони в готель приїжджають, а Польнареф іде срати.
І навіщо мені палиця? Вилізла свиняча пика!
Ех, яка ж класична класика. Не встигнувши відійти від сюрпризу в унітазі, Польнареф бачить сюрприз в зеркалі. Стенд, який залазить від зеркалля, косплеє асасіна і звідти атакує. Карта повішеного. Польнареф пиздує сам його хуярити, Абдул проти, вони посрались і той пішов. Дурачки, блять, щось це мені нагадує. І тут з'являється тижневий антагоніст, який доволі відрізняється від інших – Хол Хорс. Адже він досить дотепний і має прикольний стенд і може юзати техніку Джозефа. Та й взагалі ще не раз буде фігурувати в сюжеті, хоч і покидьок, але нормальний тип. Звичайно, має кілька комплексів, і це не комплекс його ствола. Він вважає себе доволі неефективним і постійно шукає собі напарників, щоб точно вже когось захуярити. Ну і він об'єднується з вбивцею сестри Польнарефа, той самий, який має карту повішеного. І вони прийшли до Польнарефа.
Вб'ю мерзотника!
Вб'ю мерзотника!
Польнареф!
Абдул його сейвить, але... Абдул типу помер, у Польнарефа є додаткова мотивація, а ворогів провокація, на яку він ведеться. Але Какьоін вивозить Польнарефа шукати володаря стенда, і відбувається Г Т А. Машина перевертається, і повішений вселяється в око лівого пиздюка. Пиляк у очі, і поки переміщався на іншу поверхню, Польнареф його і в'їбав. А потім ще зробив свою версію Ора-Ора, і це було дуже приємно. Потім до них дойобується Холхорс, але так як його напарник помер, то ні Герундайо і проблем немає. Хоча це й не дуже допомогло, але його сейвить його панянка, і він все-таки драпає.
Через те, що в цієї старої карги є духовний зв'язок як між Джостерами, вона відчула, що її син помер, і вирішує помститись. А Польнареф підкатує яйця до цієї пизди, що сохне по Холхорсу. А в Джозефа починається пубертат, і злобний прищ на його тілі починає розростатись і буянити.
Коротше, кого цікаво, що це таке? Це називається жировик. Він ось, бачите, бігає. Його нельзя не давити отак, не бити, не, бо пизда мені. Його треба тільки удалять через хірургію.
Навіть лікаря вбиває, який хотів прищ той видалити. А все тому, що це стенд тієї самої Нени. Нарешті битва з Джозефом. Той намагається нанести прищу хоч якийсь урон, навіть хамон юзає, але все. В той час Польнареф гуляє з цією панянкою, але вона спеціально відволікає його від Джозефа.
Ах ти!
Я собі уявляю.
Джозеф хуйнув пиляку своїм стендом, і той намалював карту, де знаходиться бочка з смолою. І він хуйнув цей жировик, блять, в бочку.
Ти скажеш, припини, тільки не це!
Припини, тільки не це!
Нічого, Польнареф, не повезло тобі в коханні, обов'язково повезе в параші. Мужики взяли тачку і пиздують в Пакистан. Ну і до них дойобується інша тачка, та ще й малявка каже:
Привет, я подсяду? Спасибо большое.
Ну і тачка починає робити різні пакості, наприклад, чуть під вантажівку їх нахуй не кинула. Ну, думаю, очевидно, що цей накачаний чоловік стенд-юзер. Їбать в нього рука базука, блять. Стенд колесо фортуни — це тупо машина, яка обливає Jotaro бензином і підпалює. Кінець третьої частини. Був би, якби Jotaro не викопав яму Стар Платінумом. Туда долбойоба, блять. І Жожо купив собі новий плащ.
А Володька сьогодні наглажений. Налажений.
Цю малу вже нарешті садять на літак, бо заїбалась плентатись за ними. І вона, звичайно, проти, але з'їбалась нахуй.
Добре.
Вони приїжджають в Пакистан, і тут їбанутий туман, наче ти встав в школу в сім ранку і вийшов на двір.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води.
Та ще й живуть в цьому місті якісь непривітливі їбаньки. Окрім, звичайно, цієї милої власниці готелю, яка є дуже привітлива, блядь. Нічого підозрілого. Зате, блядь, дуже угарно, як Польнареф вічливо поводиться з нею, адже він вбив її сина, а спілкується з нею так, наче він, блядь, її син, що змушує палати пердак старої карги. Всі пішли по номерам, і в готель приїхав цей хнопчик, якого карга хуяра, адже він покинув її сина, і получається, що в Холхорса і в Стардастів зараз спільний ворог. Це був би охуєнний спосіб об'єднатися, але Аракі цю ідею злив. На свою жопу Польнареф знаходить пригоди і спускається. Бабка викликає армію зомбі. І тікає він, блять, догадайтесь, куди нахуй. Туалет, блять. Польнареф намагається виглянути, але зомбі ранить його язиком по язику. Тобто можна сказати, що у Польнарефа був французький поцілунок.
Dans mon esprit tout divague, Je me perds dans tes yeux.
І через це з ним роблять найжорстокіший вчинок за все аніме. І тут приходить цей перець, який завжди веде себе дуже обережно.
Чому ти щойно назвала мене Джотаро?
Він попросив нікого не називати його Джотаро, і в журнальчику він підписався іншим ім'ям, так що він вивів бабку на чисту воду, і потім тупо на гігачадичах засасує її стенд.
Та яка вам різниця, що я там лизав?
Холхор зйобує на їхній тачці, тому приходиться викручуватись. Джозеф бачить кебаб і починає торгуватися, адже десять доларів це дохуя, блять. Джозеф вже такий бідний, не може собі це дозволити. А цей продавець виявляється зовсім і не продавець шавушечки, а ворожий стенд-юзер нахуй. Цей мужик Стілі Ден. І битва з ним є доволі забавною і цікавою. Він всаджує свій стенд в організм ворога, і коли йому наносять шкоду, то вона в кілька разів множиться і хуярить ворога. Jotaro поспішив і чуть не вбив нахуй свого діда, блять. Це дозволяє Стілі Дену повністю безнаказано поводити себе, і йому ніхуя не буде. Тому поки пацани побігли вирішувати проблему з мозгами, Ден починає знущатися над Jotaro, ходити по ньому, просити спиздити собі ювелірку, а Jotaro треба терпіти і чекати моменту, коли можна буде нарешті знести кибитку цьому уйобку, блять. Пацани зменшують свої стенди і проникають в Джозефа, щоб відчути тепло діда. Jotaro пиздять, але той записує в блокнотик, так би мовити, долги. Після ювелірки, коли Jotaro пиздить товар, Какьоін все-таки йобнув лаверс. І через постійне знущання над Jotaro, кожен удар по Стілідену сприймається набагато приємніше, ніж удар по звичайному ворогу. Та ще він нахуй намагається залізти в мозок Jotaro, але він навіть пулю словив, тому і лаверс піймав. І настав час розплати, так би мовити. І це, мать його вйоб, найкайфовіше ора-ора за все аніме. Достойно лайка, я вважаю.
Знаєте, як важко зробити таку зачіску?
Та начхати на твою зачіску.
Вони купили тачку і поняли, що це не по-пацанськи їхати по пустелі на тачці. Знаєте, звідки я це знаю? Від верблюда нахуй, яких вони купують. Хоча й не дуже виходить їх приборкати, але вони вирушають. І відразу помічають їбануту жару в вісім нахуй вечора. І сонце стає навіть більше, хоча должно сходити, блять. Ну і так, сонце це стенд, буквально карти таро сонце. Тепер вони знаходяться в безвихідному становищі, адже до сонця не дістанеш і володаря стенда не видно. Мені аж самому хуйово стало, блять, від цієї жари, але пацани, їм, блять, лиш би. І всі починають ржати. Але якщо сміється навіть Jotaro, блять, то Джозефу вже стає нахуй страшно. Що ж це, блять, таке нахуй сталось? А володар стенда просто нахуй з зеркалом ходив по пустині, і того його було, в принципі, важко замітити. І це та сама ржака. Ну, все нормально, сонце роз'їбали, пацанам можна почилити і нарешті виспатись. А Какьоїну сниться парк розваг, все добре, ахуєнний позитивний сон, якщо не рахувати те, що смерть вбила собаку нахуй.
У нього ще й зранку був поріз, і потім він помічає, що собака в реальному житті також померла. Джозефу дають літак, блять, що ж може піти нахуй не так? І туди дають йому дитину, в якої температура жорстка, і її треба закинути в лікарню. Діо взагалі, блять, їбанувся і набирає всяких довбойобів, блять. Дитина, блять, власник стенда. Стенда, який проникає в сон і може тебе навіть там вбити. А якщо тобі повезло і ти прокинувся, то ти вже ніхуя не пам'ятаєш, та ще й свій стенд в сні ти не можеш використовувати. Добре, що Польнарефа розбудили гівно прибрати, а то вже помер би нахуй. А Какьоїн не прокинувся, хоча й різав себе, і почав дьоргатись в сні. І пам'ятаємо, що літак, де є Джозеф Джостар, завжди легко приземляється. Вони розбивають лагер, і дитинка залишається жива, здорова. Какьоїн помічає, що в сні написав підказку, зрозумів, що дитина стенд-юзер, але інші вважають, що він збожеволів. Йому треба то якось доказати. Він починає вже також думати, що він їбобо, але потім це одинадцятирічне чудо вбиває скорпіона нахуй.
Убив скорпіона?
Той розкриває всі карти, але його вважають все одно психом. Йому дали чополаха, і всі лягли мирно спати. І знову починається парк розваг, і над ними починаються знущатись, навіть їхні власні стенди. Але так як Какьоїн заснув, поки стенд був активований, він і приніс його в сон. Попустив пиздюка в сні і зранку накормив його гівном. Потім вони приплили на острів, де їх чекав батя Абдула. Польнареф знаходить лампу, і там сидів джин. Точно нахуй не стенд, і каже, що готовий виконати його бажання. Ну то зроби мене багатим, слабо нахуй, сказав Польнареф. І він його зробив багатим. От паскудник нахуй, ти точно йобаний стенд, каже Польнареф, але потім все-таки дає слабину.
Зроби мене художником-аніматором!
Потім він все-таки трошки приходить в себе і згадує, що в нього є душевний тягар, і загадує воскресити свою сестру і Абдула, так як відчуває досі здоровенну вину за це. Ну і після цього йобаного скла виявляється, що і Абдул, і сестра є зомбарями йобаними. А джин то стенд. І тут нахуй з'являється
mohamed avdol! Yes! I am!
Вони обоє хуярять стенд, а потім знаходять власника, що сидить під землею і через трубочку дихає. Думаю, всім прийшла однакова ідея в голову. І вони тупо нассали туди, блять.
Ніколи!
Польнареф на радостях розповідає, що Абдул живий, але всім похуй. Всі це знали і тільки Польнарефу не розповідали, адже він потякало. І батько Абдула це було просто маскування. Я вважаю, це хуйня повна вчинок, адже Польнареф чуть не здох через те, що просто тупо не знав. Але пацани просто його взяли і кинули.
Dans mon esprit tout divague.
Je me perds dans tes yeux.
Джозеф, йобаний в рот, який жаліє дві гривні на шаурму, купляє йобаний підводний човен. Підводний нахуй човен. Там є найновіший телефон, і Джозеф вирішує позвонити. Дзвонить він Сьюзі К'ю, його жінці, і починає видумувати всякі відмазки, і не каже, чим він зараз займається. Ну, він часто так робить. Ну, коротше, блять, вони взнають, що Холів стає все гірше. Ну, добрались вони до берегів Єгипту, і їх зустрічає стенд, який може маскуватись під метал, скло і пластик. По класиці весь транспорт, на якому вони їздять, розбивається нахуй. І в такому закритому просторі важко пиздитись, тому треба з'їбатись. Під водою не виходить говорити, тому треба спілкуватися жестами.
А я якраз можу показати одну фразу жестами.
Бачу твої труси.
Вони пливуть і запливають прямо в величезний стенд. Ну і хазяйка стенда, знаєте, каже, що Джотаро її типаж, так що його шкода. Але Джотаро тупо поїбати, ора-ора, і пішла ти в пизду. І лице її вони так і не побачили, хоча Аракі потім її намалював ніхуйовою такою красоткою. Пацани перемогли безліч володарів стендів, яких підіслав Діо. Понятне діло, що понабирав всяких долбойобів, але все одно за таку круту пригоду тривалістю в тридцять днів мужики дуже зблизились і стали справжніми корешами. І нарешті вони добрались до Єгипту. Туди ж добирається ще один їх майбутній колега. А які ще халепи чекають на них, ми побачимо в наступному відео по Джоджо. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Надіюсь, ви залишитесь на каналі і будете чекати наступну частину. Арівідерчі.
Дай Боже.